Щодо поїздки до Берліну. Ми мали зустріч з міністром Вестервелле, з віце-канцлером Рьослером, та хочу вам сказати, що ми отримали дуже добрі слова в нашу адресу, слова підтримки, от. Хоча й почули слова критики. Критики, я вважаю, що нам потрібно проаналізувати. Це питання стосовно роботи інвесторів з Германії в нашій Німеччині, з нашої, на нашій країні. І найближчим часом вийде пакет рішень уряду щодо вирішення цих проблем. Також я був дуже радий повідомити, що уряд сьогодні приймає стратегію державної, управління державними фінансами. Хочу сказати, що дуже добра була зустріч з бізнесом. Ми зустрічалися з компанією «Клас», з компанією Metro Cash and Carry. Почули від бізнесу оцінку нашої роботи. Я дуже задоволений цією поїздкою, подорожю і вважаю, що вона була своєчасна і дуже корисна.